Всім привіт! У мене сьогодні бройлеру вже восьмий день. Восьмий день. Але він чомусь в мене не набирав вагу, я не міг зрозуміти. Дістав понос, постійно поносив бройлер. Я не міг зрозуміти чому. Водичка постійно чиста була, все чисто. В чому ситуація? Бройлер не набирає ваги і понос. Ось корм. Фірма Сано. Я колись в них брав, був досить хороший був корм, а зараз дуже спортився. Ну, це є стартовий корм для бройлера. І ні з того, ні з цього. Колись брав, було добре, гарно набирав вагу. Зараз в мене бройлер 8 днів має, а має вага його 50 грам. 52, 48 грамів, отаке. Тобто це дуже маленька вага. Поговорив з людьми, з товаришами, і порадили мені такий корм фірми Козацький. Ну, буду пробувати. Попробую оцей козацький. І потім вам скажу, як що.